Так, ну, я розпочну з е, найбільш резонансної події. Ви знаєте, що е, е, сьогодні е, об одинадцятій п'ятдесят сім е, е, Корейською Народно-Демократичною Республікою було здійснено ядерне випробування одинадцята п'ятдесят сім за місцевим часом у Кореї. У зв'язку з цим я хотів би ознайомити вас із заявою Міністерства закордонних справ України, України щодо здійснення Корейською Народно-Демократичною Республікою ядерного випробування. В Україні глибоко стурбовані тим, що дванадцятого лютого Корейська Народно-Демократична Республіка всупереч резолюціям Ради безпеки ООН вчергове здійснила випробування ядерного пристрою. Україна, як головуюча в О Б С Є держава, яка добровільно відмовилася від власного ядерного арсеналу і неухильно дотримується принципів ядерного нерозповсюдження, засуджує цей крок К Н Д Р. Ядерне випробування в К Н Д Р може призвести до подальшого значного загострення е, складної ситуації на Корейському півострові. Ми закликаємо керівництво К Н Д Р припинити проведення випробування ядерних пристроїв і невідкладно відновити діалог з Міжнародним агентством з атомної енергії, а зацікавлені країни докласти максимум зусиль для відновлення шестисторонніх переговорів. Тепер до актуальних подій в зовнішній політиці України, які відбулися минулого тижня. Хотів би коротко вас поінформувати про ті заходи, які візити і зустрічі, які відбувалися. В першу чергу це заходи за участю глави держави. Ви знаєте, що шостого лютого президент України здійснив офіційний візит до Литовської Республіки, в ході якого відбулася низка зустрічей і переговорів з керівництвом цієї держави. Під головуванням двох президентів було проведено шосте засідання Ради президентів України та Литви. Сторони підтвердили стратегічний характер відносин між Україною та Литовською Республікою, домовилися забезпечити активну динаміку політичного діалогу між двома країнами на найвищому та високому рівнях, зокрема, провести протягом дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років сьоме засідання Ради президентів та організувати у дві тисячі тринадцятому році візити в Україну прем'єр-міністра Литви та міністра закордонних справ цієї країни. В центрі уваги переговорів і зустрічей Проведених у Вільнюсі президентом України, була природня тематика взаємодії двох країн у сфері європейської інтеграції. Вище керівництво Литви підтвердило готовність офіційного Вільнюса і надалі надавати підтримку Україні у практичній реалізації її євроінтеграційного курсу. Литовська сторона також підтримала пріоритети та цілі головування України в О Б С Є у дві тисячі тринадцятому році, зокрема заходи, спрямовані на врегулювання існуючих заморожених конфліктів і подальше поглиблення взаємодії у сфері міжнародної та регіональної безпеки. З метою поглиблення культурно-гуманітарного співробітництва сторони домовилися провести Дні Литви в Україні, зокрема в Автономній Республіці Крим у дві тисячі тринадцятому році та Дні культури України в Литві у дві тисячі чотирнадцятому році, а також спільні заходи в рамках святкування двохсотріччя з дня народження Тараса Шевченка у дві тисячі чотирнадцятому році. Було підписано низку двосторонніх документів, а також президент України провів зустріч з представниками литовського бізнесу, представленого в Україні. Сьогодні розпочався державний візит президента України до Туркменістану, який завершиться чотирнадцятого лютого. Під час візиту президент України проведе переговори з президентом Туркменістану Гурбангули Бердимухамедовим, відвідає Лебапський велаят, де візьме участь у заходах з відкриття та започаткування будівництва інфраструктурних об'єктів на території Туркменістану із залученням українського бізнесу. Першочергову увагу в ході переговорів на найвищому рівні планується приділити питанням практичної реалізації українсько-туркменської співпраці насамперед у торговельно-економічній, енергетичній, будівельній та науково-технічній сферах. Також планується підписання низки двосторонніх документів, спрямованих на розширення співробітництва між двома країнами, зокрема у нафтогазовій, фінансовій, військово-технічній, гуманітарній сферах, а також на міжрегіональному рівні. шостого-восьмого лютого в Україні з робочим візитом перебував комісар Є С з питань розширення та європейської політики сусідства Штефан Фюле. В ході візиту він був прийнятий президентом України Віктором Януковичем та вищим керівництвом держави. Також відбулися зустрічі комісара з керівництвом комітетів та фракцій Верховної Ради, лідерами опозиційних партій, а також уповноваженим Верховної Ради з прав людини Валерією Лутковською. В ході візиту комісар Є С також виступив з промовою на конференції в Києво-Могилянській академії та провів зустріч з керівництвом Європейської бізнес-асоціації. Основними питаннями, які обговорювалися, це було, була підготовка до саміту Україна-Є С, який відбудеться двадцять п'ятого лютого у Брюсселі, узгодження кроків на шляху до підписання угоди про асоціацію між Україною та Є С, а також обговорення актуальних питань порядку денного відносин наших з Європейським Союзом, це безвізовий діалог, співробітництво в енергетичній сфері, співпраця в рамках ініціативи «Східне партнерство». Під час переговорів було підтверджено конструктивну налаштованість керівництва інституцій та держав-членів Є С до підписання угоди про асоціацію між Україною та Є С на саміті Східного партнерства у Вільнюсі наприкінці листопада цього року. Також важливу увагу під час переговорів було приділено питанням розвитку безвізового діалогу. Зокрема, сторони констатували імплементацію переважної більшості завдань, передбачених першою фазою плану дій щодо лібералізації візового режиму, а також узгодили підходи до виконання решти критеріїв. Зокрема, було домовлено активізувати взаємодію з метою врахування рекомендацій Європейського Союзу при доопрацюванні відповідних законопроєктів, схвалення яких забезпечить перехід до другої фази виконання плану дій. Крім того, на минулому тижні, восьмого лютого, у Києві відбулося двадцять третє засідання Консультаційного комітету президентів України та Республіки Польща під головуванням уповноважених президентів України та Польщі, глави адміністрації президента України пана Льовочкіна та керівника канцелярії президента Республіки Польща пана Міхаловського. Сторони відзначили обопільну зацікавленість у підтриманні високої інтенсивності політичного діалогу та практичному поглибленні стратегічного партнерства між двома країнами. Було узгоджено графік візитів на найвищому рівні на поточний рік.
Крім того, детально обговорилося питання українсько-польського співробітництва в політичній, економічній, культурно-освітній, політико-гуманітарній сферах, а також у сфері європейської інтеграції. Міністр закордонних справ України продовжує здійснювати свою діяльність в якості діючого голови О Б С Є. Серед цілої низки зустрічей, які ними, ним були проведені протягом минулого тижня і цього тижня, я хотів би виокремити, про які ми повідомляємо щоденно. Хотів би виокремити його зустріч з співголовами, співголовами Мінської групи з питань врегулювання Нагірно-Карабаського конфлікту, оскільки вирішення цього питання поряд з питанням Придністровського врегулювання належить до пріоритетів нашого головування в О Б С Є. п'ятого лютого ця зустріч відбулася, зустріч із співголовами Мінської групи, представниками Російської Федерації, Франції, США та особистим представником діючого голови О Б С Є <clears throat> з питань Нагірно-Карабаського врегулювання. Під час зустрічі співголови Мінської групи поінформували діючого голову про підсумки зустрічей, зустрічі глав зовнішньополітичних відомств Вірменії та Азербайджану, що відбулася минуло, нещодавно в Парижі, та в ході якої сторони обговорили пропозицію співголів щодо досягнення прогресу у мирному врегулюванні конфлікту, яку було передано на розгляд наприкінці минулого року, а також бачення щодо можливих заходів відновлення довіри. <clears throat> Леонід Кожара наголосив на підтримці зусиль співголів Мінської групи О Б С Є, спрямованих на мирне врегулювання Нагірно-Карабаського конфлікту. Пріоритетом для українського головування в О Б С Є є робота із сторонами конфлікту з метою досягнення прогресу в процесі врегулювання. Діючий голова О Б С Є закликав сторони продемонструвати зобов'язання та політичну волю, необхідні для встановлення миру в цьому регіоні. Власне, вчора і сьогодні в Одесі відбувається зустріч <clears throat> співголів підкомісії з питань українського, з питань <clears throat> Чорноморського флоту Російської Федерації. <clears throat> Я вибачаюсь. Першого заступника міністра закордонних справ України Руслана Демченка та статс-секретаря заступника міністра закордонних справ Російської Федерації пана Григорія Карасіна.
В рамках цієї зустрічі сторони вже обговорили широке коло питань двосторонніх відносин, приділивши особливу увагу графіку двосторонніх контактів на поточний рік, ходу переговорного процесу щодо придністровського врегулювання, підготовці плану спільних заходів з відзначення двохсотріччя Тараса Шевченка та, звичайно ж, питання переговорного процесу, пов'язаного з перебуванням Чорноморського флоту Російської Федерації на території України. За підсумками зустрічі підписано план основних заходів переговорного процесу з питань Чорноморського флоту Російської Федерації на поточний рік. Хотів би вас поінформувати, що вісімнадцятого-дев'ятнадцятого лютого у Львові відбудеться черговий раунд офіційних переговорів з придністровського врегулювання у форматі п'ять плюс два. Це так зване засідання постійної наради з політичних питань в рамках переговорного процесу з придністровського врегулювання. Як відомо, у переговорах беруть участь Республіка Молдова, Придністров'я як сторони і О Б С Є, Україна, Російська Федерація як посередники, Європейський Союз і С Ш А як спостерігачі. У Львові сторони проведуть <clears throat> черговий сьомий раунд переговорів, і це також буде перший раунд переговорів під головуванням України. В ході засідання продовжиться обговорення питань порядку денного, що був погоджений у квітні минулого року. Цей порядок денний включає три кошики питань: кошик соціально-економічних питань, кошик загальноправових, гуманітарних питань і прав людини та кошик всеохоплюючого врегулювання, включаючи інституційні, політичні питання та питання безпеки. В основному сторони планують зосередитися на обговоренні питань перших двох кошиків, зокрема соціально-економічних та гуманітарних. <clears throat> Ми, як головуюча в О Б С Є держава, <clears throat> очікували, що на запрошення нашого міністра, діючого голови О Б С Є, у Львові відбудеться також зустріч прем'єр-міністра Молдови Володимира Філата та лідера Придністров'я Євгена Шевчука. Однак на сьогодні придністровська сторона поки не готова до такої зустрічі. Україна і надалі надаватиме сприяння у налагодженні прямих контактів між Кишиневим та Тирасполем, вважаючи це найкращим механізмом для встановлення довірливих відносин між обома берегами Дністра.
Низка питань консульського характеру. Ми вже повідомляли, я хочу повторити про нашу рекомендацію <clears throat> у зв'язку із загостренням безпекової ситуації на території Туніської Республіки. Ми ще раз наголошуємо на рекомендації М З С громадянам України утриматися на даному етапі від будь-яких поїздок до цієї країни без крайньої необхідності. Нашим співвітчизникам, які на даний час перебувають на території Тунісу, рекомендовано утримуватись від відвідань місць масового скупчення людей. В разі потрапляння у надзвичайні ситуації ми просимо громадян звертатися до посольства України в Тунісі або телефонувати на гарячу лінію М З С. З відповідними телефонами можна ознайомитися на нашому сайті. Всі ці телефони працюють в цілодобовому режимі. У зв'язку з зверненням деяких засобів масової інформації, я думаю, ми вже давали такі пояснення, я думаю, що буде не зайвим наголосити і ще раз поінформувати про список тих держав, відвідання яких актуальний, скажімо, список ми не рекомендуємо на сьогодні. На сьогодні це Єгипет, Лівія, Еритрея, Сирія, Малі, Алжир, Пакистан і Туніс. Як ми вже повідомляли, наприкінці минулого місяця в місті Душанбе було звільнено трьох громадян України, які перебували в заручниках. Звільнення наших співвітчизників стало можливість завдяки тісній співпраці М З С України, Посольств України у Республіці Таджикистан і Республіці Узбекистан з М В С Таджикистану. Ну, про це ми вже, в принципі, повідомляли, я не буду повторювати всю історію, я лише зупинюся на актуальній ситуації, яка є на сьогодні, на заходах, які здійснюються посольством нашим в Таджикистані з метою, з метою забезпечення прав наших громадян, які були звільнені з полону, але які продовжують перебувати на території Таджикистану до завершення слідчих дій. Завдяки вжитим посольствам, посольству заходам було вирішено питання щодо Оплати з боку і забезпечення з боку правоохоронних органів Республіки Таджикистан проживання, харчування наших громадян. Ми очікуємо, що протягом найближчих днів слідчі дії правоохоронним органам Таджикистану по цих справах будуть завершені, і, і оскільки правоохоронні органи планують отримати свідчення наших громадян, то коли ці слідчі дії будуть завершені, вони зможуть ближчим часом повернутися додому. Ця справа перебуває на особливому контролі і в Міністерстві закордонних справ, і в посольстві України. Як ми вже повідомляли раніше, двоє співробітників компанії державного підприємства «Укрспецекспорт» були затримані, затримані в Казахстані. Хочу повідомити вам актуальну інформацію, а вона полягає в тому, що четвертого лютого відбулося судове засідання, на якому їм були пред'явлені офіційні звинувачення за статтею, частиною, за частиною п'ятою статті триста дванадцятої Кримінального кодексу Республіки Казахстан «Дача хабаря в особливо великому розмірі». Щодо цих двох громадян України був обраний запобіжний захист, запобіжний захід, арешт терміном до двох місяців. В рамках консульського супроводу зазначеної справи в судовому засіданні взяли участь співробітники посольства, а також представники компанії «Укрспецекспорт». Справа продовжує перебувати на контролі М З С та Посольства України в Казахстані. Також питання, яке ми вже, про яке ми вже вас інформували, це про загибель нашої громадянки в автомобільній транспортній пригоді нашої громадянки в Мексиці. Прізвище її вже озвучувалося в, в засобах масової інформації, це Кристина Крикун. Завдяки вжитим посольством заходам було забезпечено покриття всіх витрат на перевезення її тіла в Україну за рахунок страхових відшкодувань, відшкодувань винуватця аварії, який затриманий поліцією.
Місцевими органами проводиться слідство за фактом загибелі громадянки України. сьомого лютого труна з тілом нашої громадянки прибула в аеропорт Бориспіль. М З С було надано сприяння рідним загиблої в отриманні і оформленні всіх необхідних документів. Але справа <clears throat> продовжує перебувати на контролі М З С і посольства нашого в Мексиці до завершення її розслідування правоохоронними органами Мексики. Також в Мексиці, ви знаєте, продовжується розслідування справи щодо вірогідної загибелі нашого громадянина Батичка та зникнення його дружини, громадянки Буракової. Станом на сьогодні інформацію, яку ми маємо, що від нашого посольства місцевими компетентними органами продовжується робота щодо ідентифікації тіла загиблої особи, яке було знайдене в штаті Юкатан сьомого січня в автомобілі, орендованому напередодні громадянином України Олександром Батичком. Очікується, що порівняльний аналіз Д Н К матері Батичка має бути завершений у другій половині лютого. Такий аналіз вже, вже відправлений в правоохоронні відповідні компетентні органи Мексики, і незалежна лабораторія має провести цей, цей аналіз, і ми сподіваємося, що він поставить крапку вже в цій історії щодо ідентифікації цього тіла, і ну, зможе бути проведене за бажань, бажанням матері, якщо це справді підтвердиться, що це тіло громадянина Батичка, відбудеться його поховання. Крім того, громадянка Буракова оголошена правоохоронними органами Мексики за загальнонаціональний розшук. Там задіяні дуже серйозні ресурси в пошуку цієї громадянки по всіх прикордонних переходах, розіслані орієнтування на неї, фотографії. І всі заходи правоохоронних органів Мексики спрямовані на встановлення місця її перебування. На жаль, поки що вони не дали результату, тобто ми поки що не можемо повідомити втішної новини про те, що ця громадянка знайдена, але справа перебуває також на контролі, особливому контролі М З С Посольства України в Мексиці. Пошуки громадянки продовжуються.